Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники, і не тільки одинадцятикласники. Сьогодні ми розглянемо з вами таку тему обчислення об'ємів тіл. Це тема для математичних класів з поглибленим вивченням, але не тільки математичних, а й профільних. І для звичайних класів теж підходить, якщо ви розглядаєте цю тему. І так, давайте з вами пригадаємо, як ми знаходили, ну, що таке криволінійна трапеція. Так? От. Давайте. Ми з вами малювали графік якоїсь функції, коли знаходили площу криволінійної трапеції, так, даної функції f від x, і потім вона була обмежена прямою x дорівнює а, прямою x дорівнює b і ем, віссю іксів. Так от, щоб знайти об'єм фігури обертання, то ця фігура, по-перше, вона знаходиться для f від x, ну, y дорівнює f від x, більше або дорівнює нулю на відрізку від а до b. От у вас обмеження, да? І, ну, ви розглядаєте таку фігуру. І далі вона повинна обертатися навколо осі х. От дивіться, вона починає обертатися. Тобто ви переносите цю частину фігури сюди. Так, ну повторюєте, да, її, як вона там вигнута. Ну, нехай буде отак. От. І обертаєте, тобто, от, виходить, що у нас отут буде еліпс такий, і отут. Ну, то у вас утворилася така фігура обертання. Фігура, яка обертається навколо, ну, якщо її, ну, якби перевернути, подивитися, да, то, ну, це воно нагадує якби зрізаний конус, наприклад, в даному випадку. Да? Оце наша фігура обертання. І щоб знайти об'єм такої фігури обертання, обмеженої функцією f від x, y дорівнює f від x, обмеженою прямою y дорівнює нулю, обмеженою прямою x дорівнює a і обмеженою прямою x дорівнює b, і щоб фігура оберталася навколо, обертається навколо осі х, то об'єм таки, такої фігури знаходиться за формулою π інтеграл від а до b f квадрат від x dx. Так. Ну і все, з теорії тут все. дванадцять, один. Так, у нас дана Знайти об'єм тіла, утвореного обертанням навколо осі абсцис фігури, обмежено лініями. Так, знайти об'єм. Так, бачите, у вас написано обертання навколо осі абсцис, тобто навколо осі іксів. Y дорівнює два ікс плюс один, обмежено лініями х дорівнює один, х дорівнює нуль і y дорівнює нуль. Вам не обов'язково малювати цю фігуру. Ну, якщо хочете, можна намалювати, просто подивитися, що це у нас виходить. От давайте з вами намалюємо x, y, що це за фігура така обертання виходить? два ікс плюс один. Значить, це у нас, ну, підставляємо, наприклад, нуль, це буде один, і підставляємо один, це буде три. У вас пряма лінія, яка проходить через оці точки. От я намалювала їх. Так, тут нуль, тут один. І обмежена х дорівнює один, і обмежена х дорівнює нуль. Получається, <clears throat> обмежено оцими і оцими прямими. Ну і, звісно, що х. Тобто ви, ось ваша фігура, криволінійна трапеція, і ви її обертаєте. Тобто у вас отут буде точка, да? І отут буде точка. Отже, оце йде по колу, це буде такий еліпс. І тут по колу такий еліпс. Ну, тут, скажімо, з'єднаємо отак. Ну, що ви бачите? У нас вийшла така фігура. От дивіться, я намалюю. Еліпс маленький, отут отак. Тобто це зрізана, зрізаний конус. От у вас оберталося оце, оця така трапеція, прямокутна трапеція. О, ми повинні знайти об'єм цієї фігури. Отже, щоб знайти об'єм, вам треба застосувати формулу, яку ми написали. Π інтеграл від а до b, тобто обмежена нульом по х і одиничкою. І беремо цю функцію два ікс плюс один в квадраті dx. Так, якщо ви забули правило, як знаходиться первісна отакої функції f від kx плюс один, то ви можете піднести до другого степеня і потім окремо знайти кожного доданку первісну. От я показую.
Інтеграл від нуля до одного. Тут у нас буде чотири ікс квадрат плюс подвойний добуток першого на друге чотири ікс плюс один, одиничка в квадраті dx. Ну і все, і знаходите кожного π. Тут буде чотири ікс, додаєте одиничку до показника, ділите на три, а плюс чотири ікс додаєте одиничку, це буде квадрат, ділите на два, і плюс, якщо число, приписуєте х. І у вас інтегрування від нуля до одного. Все підставляєте, і це у вас буде π, не забуваємо про π. Тут замість х одиничку спочатку, тобто верхню границю інтегрування, це чотири третіх, плюс, ну тут скоротили, буде два, значить буде плюс два і плюс один, мінус, і підставляєте нулі. Ну це буде нуль, тому нам це не потрібно. Отже, це у нас буде три цілих і чотири третіх, це ще одна ціла, чотири цілих одна третя π кубічних одиниць. Так. Оце ми знайшли об'єм. Якщо ви пам'ятаєте правило, як знаходиться отакий інтеграл, да, то у вас V буде дорівнювати π. Я нагадаю, оцей коефіцієнт, який стоїть перед х, він виноситься наперед, перевернутий, бо він всередині функції, тобто це буде одна друга. І е, тепер тут знаходите як степеневу. Куб поділити на три. І підставляєте від нуля до одного. Підставляєте спочатку одиницю, ну тут буде π на шість, оце все, да? Оце я взяла до π на шість. А тут підставляємо одиничку замість х, це буде два помножити на один, це два, і плюс один це помножити на три. І тепер замість х ви підставляєте, замість х підставляєте нуль, отримали один. Тобто це буде, ой, так, тут же ж в кубі, да, а то щось я забула про куб. Так, значить, це буде π на шість помножити три в третій, це двадцять сім, двадцять вісім. двадцять вісім перших. Ну, можна скоротити на два, це буде чотирнадцять, а тут буде три, і виділяємо цілу частину. чотири цілих, а тут щось вийшло дві третіх, може я тут помилилася? Так.
чотири цілих дві третіх. А в першому прикладі, ем, так, три цілих. Хм. Десь не бачу свою помилку я. А ви бачите? Якщо бачите, напишіть мені, де я тут помилилася, бо я щось не бачу, щоб не затягувати. Так. <clears throat> Π. Друге. Y дорівнює х квадрат плюс один, обмежена х дорівнює один, х дорівнює два і y дорівнює нулю. Ну, одразу підставляємо v дорівнює інтеграл від одного до двох. У вас обмеження по х від одного до двох. Границі інтегрування тут х квадрат плюс один в квадраті dx дорівнює. Ну тут от точно треба в другу степінь піднімати. Тобто це буде х в четвертій плюс два х квадрат плюс один dx. Знаходимо первісну. Х в четвертій це буде х в п'ятій поділити на п'ять, плюс два х куб поділити на три, плюс х. Тут границі інтегрування від одного до двох. Підставляємо спочатку два. два в п'ятій тридцять дві третіх, плюс два в третій це вісім на два шістнадцять третіх і плюс два. Мінус. Тепер підставляємо одиничку. Ну, будемо все віднімати одразу, да? Мінус одна п'ята, мінус дві третіх і мінус один. Е, ну, давайте от тридцять дві. Так, а що я тут е, отак, да? То я щось подивилася, не те написала. Так. Отут п'ятих. тридцять дві п'ятих мінус одна п'ята – це тридцять одна п'ята. Так, плюс шістнадцять третіх мінус дві третіх – чотирнадцять третіх. І плюс два мінус один – це плюс одна ціла. Так, це у нас буде шість цілих одна п'ята плюс чотири цілих дві третіх і плюс один. Значить, це у нас буде одинадцять цілих, а тут до спільного, тут три, тут п'ять. Значить, це буде десять, тринадцять п'ятнадцятих. Ну, так. Так, а де ж тут в мене помилка? Щось я не розумію. двадцять вісім на два поділити чотирнадцять на три. Може, в першому десь помилка? Ну. Так, х квадрат поділити на два, чотири, чотири.
чотири третіх плюс два і плюс один. Хм. Так, одна друга. Куб поділити на три. Значить, π на шість. Підставляємо одиничку замість х, це буде три в третій. Ай, ну, точно, хлопці і дівчата, не е, робіть мої помилки. Я ж тут плюс поставила, ну, якби отут сюди подивилася, а тут же ж мінус, і підставляємо е, нулік замість х. Мінус один. Значить, це буде не двадцять вісім, а двадцять шість. І тут буде тринадцять, і тому буде один. О, які ми молодці, що знайшли помилку. Так, отже, я не знаю, достатньо чи недостатньо. Ну, в общем, ви зрозуміли. Просто підставляєте сюди. А, до, до речі, тут є четвертий приклад, він такий без границь інтегрування. Дивіться, y дорівнює х в другій і y дорівнює х. Тут краще намалювати, що це за фігура буде, ми не знаємо. Так, х, y. А ну, е, значить, це буде парабола. Да, ми поставимо точки, проведемо. Х квадрат – це парабола. І y дорівнює х – це пряма, яка проходить по діагоналі клітиночок. О, тут трошки треба точніше робити. Зараз я покажу. Трошки вигнути параболу, бо вона отут отак от іде взагалі-то. А то ми звикли так малювати, аби як. Ну, отак. І тоді у нас оце пряма, y дорівнює х, вона проходить отак, отут і отут. Тобто границі інтегрування у вас получаються отакі. один, нуль. Ну, у вас же фігура обмежена. Так, зараз. Тобто у вас оця фігура. Ось вона. Отже, ви повинні спочатку оцю фігуру знайти об'єм конуса, скажімо так, і відняти фігуру обмежено оцією прямою. Тобто y дорівнює х квадрат, а тут y дорівнює х.
Тобто об'єм вашої фігури буде складатись з першого об'єма мінус другий об'єм. Що таке перший об'єм? Перший об'єм – це обмежений прямою, бо він верхній. Бачите, отут зараз я вам покажу, ось оцією прямою, він більший, е, получається конус повний, да? Y дорівнює x, значить, у нас буде π інтеграл від нуля до одного, y дорівнює x, тобто x в квадраті dx. Ну, це ви ж x підставили в квадраті, тобто за формулою, да, об'єму. От f квадрат від x, значить x і в квадраті. Так, значить, це буде x куб π, x куб на три. Тут від нуля до одного підставляєте одиничку, це буде π на три. Ну, підставляємо мінус нуль підставили, ну, нуль нам не потрібно, тому так залишимо π на три. Так, тепер об'єм другої фігури – це π, інтеграл від нуля до одного, бо друга фігура, я зараз вам покажу, це оця, от обмежена отак, і це буде отак, і отут отак, тобто вона оця ось фігура така, ну такий якби конус, але зрізаний по боках, якби такий криволінійний конус. Да? Значить, це буде х квадрат і в квадраті dx. Тобто це буде π інтеграл від нуля до одного х в четвертій dx і дорівнює π х в п'ятій поділити на п'ять. Від нуля до одного підставляємо одиничку, це буде π на п'ять. Підставляємо нуль, це нулік, значить відняти нулік так і залишимо. Тепер об'єм нашої фігури, він знаходиться, віднімаємо від В першого, віднімаємо об'єм другої фігури. Так, значить, сюди п'ять, сюди три додатковий. п'ять мінус три це буде два π поділити на п'ятнадцять. Оце об'єм нашої фігури. Фактично ми знайшли об'єм, знаєте, яку фігуру? Отак червоним намалюю. Отак. Оця. І з цієї сторони точно така. От ми знайшли об'єм отакої фігури. Так, все. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня. До побачення. Якщо є питання, пишіть. Якщо там десь знайшли помилку, теж пишіть.